Доброго вечора, дівчата. Хочу з вами поділитися інформацією, яка допомогла мені покращити зір моєму хлопчику, якому чотирнадцять років. З семи років ми ходили до окуліста постійно, перевіряли зір кожних півроку. Постійно нам надавали пити слизевіт, але справа в тому, що нам він не підходив, не допомагав. Завдячуючи вітамінам Альпротект, у нас зір піднявся за рік часу з перервою три місяці. Ми три місяці пропили, три місяці відпочивали. У нас, завдячуючи цим вітамінам, у нас піднявся зір з нуль шість до нуль вісім. У нас діагноз астигматизм.